Треба працювати, що кинулись мої очі під час, під час цієї гри з Одесою. По-перше, за перші два тури Одеса і ми завоювали шість очок, по дві перемоги. Тобто це ця зустріч між нами і Одесою, а Одеса йде на другому місці, а я напам'ятаю, що ми йдемо на першому місці. І це така принципова зустріч між командами, які більш претендують на чемпіонство. Тому такий звичайний накал перед зустріччю був, і, безумовно, відношення стартового составу дуже серйозно до цієї зустрічі. Але під час матчу ті помилки, які ми допускали і в захисті частково, і в нападі реалізацію, то треба виправляти. Особливо, коли в нападі ти реалізуєш один в один. Це треба негайно виправляти. І по-друге, коли другий склад вийшов на майданчик, то вже е, різниця м'ячів була дуже така в нашу користь, але наші гравці другого складу ну так неправильно, я так би сказав, е, сприйняли цю зустріч. Наприклад, е, ми замотали цих суперників, а другий склад повинен додати і швидкість, і реалізацію, і в захисті більше е, захищатися. Тому треба над другим складом, е, так скажемо, треба більше працювати, і щоб вони запам'ятовували ці моменти. А так зустріч була, хоч і велика, так скажемо, різниця, але вона не з простих. Тому що був накал, я ще раз напам'ятовую, що до до цієї зустрічі команда, яка посідає перше місце, і команда, яка посідає друге місце.
Завдання тренера, я вважаю, що виконано. Ми здобули свої дев'ять очок. Це було найголовніше завдання. Десь трошки провалилися, мабуть, із-за того, що тривоги, тривоги були, довго чекали. Із-за цього якось матч дуже змазався так трошки. А так в цілому все добре.